Про героїв мають пам"ятати завжди. У Рівному відбулася презентація банерної виставки «Гурби. Героїчна історія спротиву», мета якої розповісти молоді про важливі історичні події минулого та створення інтерактивної карти пам'ятних місць усієї Рівненської області. Юрій Ткачук, один із засновників проекту «Повстанські ночі», разом зі своїми колегами та однодумцями розповіли присутнім про учасників та учасниць бою під Гурбами.
І наш проект ставить за мету, по-перше, передача історичної пам'яті для сучасності, для молодого покоління про ті події. Друге, ми маємо на меті створити інтерактивну карту, і вже вона створена, тих місць, які пам'ятні, тобто це місця загибелі, місця поховань, саме повстанців. На наші проекти завжди зголошується більше людей, тобто записується більше людей, ніж ми можемо взяти. Тому що ми даємо все в дозованому варіанті. Тобто ми не тільки про історію розказуємо, ще є вишкіл військовий, військово-історичний вишкіл. Все в комплексі. Молодь і відпочиває, і разом здобуває якісь певні для себе вишкільні моменти.
Ця виставка спрямована на національне патріотичне виховання молодого покоління.
Дана виставка має бути представлена молоді і студентству в нашому місті, тому що саме на таких прикладах, на героїчних прикладах боротьби наших українців, патріотів, яким не байдуже була Україна і тоді, у роки Другої світової війни, і зараз ми маємо виховувати молодь, щоб вони справді у своєму серці мали оту любов, таку щиру, не просто, я вам сказати, як на словах, що люблять, а щоб вони справді у такий скрутний час могли просто стати на захист вітчизни.
На презентації виставки була присутня молодь та старше покоління рівнян.
Дана виставка мені дуже сподобалася, особливо концепція його. Мені сподобалися дані плакати, все, що розповідали. Дуже сподобалось, що не лише був розповіді, а був і музичний супровід. Це саме найбільше запам'яталося та сподобалось.
Виставка триватиме впродовж місяця в стінах обласної бібліотеки, тому охочі можуть відвідати її та дізнатися більше про історію минулих часів. Сніжана Твардовська, Вікторія Петренко, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.